Преподобний Досифей, юноша, молодий чоловік, ученик преподобного Авви Дорофея, то кінець шестого, началі седьмого віка, воспитувався в багатій сім'ї, був развитий, опитний красавець. Но от одного разу він почув від своїх знайомих, що є один святий град Єрусалим, де Господь розп'явся за всіх людей, де святость на кожному кроці. І задумав Досифей попасти у Єрусалим. І одного разу йому така можливість подарувалася. І одного разу він, будучи в одному з храмів у Гефсиманії, скоріше перед великою іконою церковною, де він видів Спасителя, Божу Матір, святих, і, навірно, там внизу видно було і зображення пекла. Тогда юноша Досифей увидів рядом стоящу жінку, і він тихенько сказав їй: «Подскажіть мені, як мені ізбіжати вічних мук, як утікнути од них, щоб мене не судив Бог до вічних мук на страшному суді». І тогда співбесідниця його, жінка, підсказала йому: «Постися, не употребляй м'яса, часто молися». І так було сказано сильно, внушительно, що слова дійшли до глибини серця Досифея. Но засім співрозмовниця, наставниця Досифея стала невидима. І коли він подивився на ікону, возможно, міг упізнати на іконі Божу Матір і ту співбесідницю рядом стоящу, котра йому підказувала, і догадався, що сама Божа Мати явилася йому, і на юношу то произвело велике впечатлення, і він приймає рішення вже нікуди не вертатися, а в ближайший монастир стати монахом. У тому монастирьові був Авасиріт і насельників, і много святих. Там подвизався і знаменитий старець Варсонофій. Вот почому Досифей усердно просився до святих отців, і він був відданий учеником старцю Дорофею.
Інтересно, що Досифей, будучи молоденьким, но смиренно вніс свій подвиг у больниці, у лікарні монастирській, де много було хворих, і він там їх лікував, помагав, служив і приобрів настільки много сили, мудрості, терпіння, а будучи послушним Дорофею, який навчав його відсікати свою волю, що Досифей став чудним, благословенним і сильним у молитві, і сильним в ісцеленні. Но одного разу сам Досифей почувствував, будучи молоденьким, а почувствував болезнь. Сам заболів і скоріше почувствував, що болезнь смертельна. Він молився Богу, і коли болезні і муки увеличувалися, тоді попросив Досифей старця і Варсонофія, що благослови мені, щоб я вже одійшов із цього світа, бо тяжко, не хочу вже більше жити в таких тяжких муках. Но Варсонофій не відказував йому, благословив йому, но сказав йому таке слово: «Старець юношові, як помреш, то помолися між святима і за нас». В скорому часі Досифей спочив. І пізніше один із монахів, подвижник, взяв на себе подвиг, аби узнати, яка судьба будуща у Досифея. І Бог йому відкрив, він увидів Досифея між ісповідниками і святима старцями, котрі достигли святости. І зрозуміли монахи, що невзирає на молодий возраст, невзирає на його молоді роки, за те, що він такий був старательний, ревнивий до молитви, до служення в лікарні, смиренням тихо служив і, будучи наставлений Божою Матір'ю, а отцями був научений менше-менше приймати піщу, сподобився в юних роках достигнути небесних благословень і наслідувати Царство Божє. Ми сьогодні молимося: святий Отче Досифеє, Моли Бога за нас, щоб і наші люди, і наша молодь, і наші люди, і дівчата, і хлопці ще в юних роках, щоб ніколи не думали, що треба дожити до старости, та тоді вже будеш церковним, святим. Ні, це великий обман. Маса людей, котрі жили з юності безбожно, до церкви не ходили, і на старі роки діди і баби такі безбожники, а такі злобні. І многі люди казали, якщо і на старі роки такі люди не покаються, то вже ніколи їм Царства Божого не увидіти. Засвідчивши вірність церкви у вічності, віримо, в'єдно з Досифеями, ми зможемо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.